Аеророзвідка – очі артилерії. Такої думки як і оператори дронів, так і самі артилеристи. І зараз ми дізнаємося, як працює цей тандем. Пильність аеророзвідки та влучність артилерії – проста запорука успішного бою. Такої думки командир артилерійського дивізіону Тихий. Його підрозділ працює з САУ «Акація». За час широкомасштабного вторгнення одна установка відстріляла 1500 снарядів, а в дивізіоні Тихого таких 4. Без аеророзвідки робота артилерії можлива, каже військовий, але продуктивність значно зменшиться.
Схема, виходить, налажена, командний пункт, льотчики і ми. Вони шукають нам цілі, ми працюємо по цим цілям. Всліпу зазвичай не стріляємо, тобто завжди стріляємо під коректуру для того, щоб було раціональне використання снарядів, щоб кожен снаряд лягав точно в ціль. Тому, виходить, без нашої аеророзвідки наша робота була б не така дієва, як воно зараз у нас.
Оператор безпілотника Йода – мисливець за цілями. Сьогодні він шукатиме мішені для акації. Каже, що сучасна війна набула нових обрисів і БПЛА в ній відіграють значну роль.
Як говорять зараз, це війна артилерії і війна дронів. Ну, в основному. Зараз дронами дуже багато чого вирішується, дуже багато питань. Навіть тими ж самими, не тільки це може бути не тільки розвідка, ви ж самі прекрасно знаєте, це може бути і бомбардування з дронів. Що, наприклад, набагато легше зробити, чим прицілитися, там, я маю на увазі якимось мінометом попасти і так далі. І дешевше, ну, по крайній мірі. Так що, да, ну, дрони – це дуже важлива штука.
З дроном Йода працює більше року. Основні навички здобув у бойових умовах. Свою роботу вважає відповідальною і творчою.
Ну, кожного разу вам потрібно, я не знаю, облітати якісь нові куточки, виявити. Є цей азарт, що, наприклад, якщо ви працюєте на якійсь ділянці вже довгий час, ви вже все знаєте, у вас все відскакує від зубів, де що знаходиться. А є таке, от, а полечу-ка я подивлюся, може там щось зараз знайду, або там щось знайду. І оцей, ти постійно щось намагаєшся щось нове для себе знайти, відкрити, з різних кутів залетіти, понамагатися.
Чи то творчий аспект, чи то відточена професійність допомогли аеророзвідникам виявити потрібні цілі. Йода повідомляє координати артилеристам Тихого. Ті вже давно на поготові.
Заряжений. Один снаряд, вогонь! Гармата! Готов! Постріл!
Тандем артилерії та аеророзвідки знову доводить свою ефективність. Це лише один епізод їхньої плідної співпраці.
Якби не аеророзвідка, то я думаю, ми б не попадали би в ціль. Тобто вона дуже велику робить роботу, тобто вона нас коригує, вона нам допомагає влучати точно в ціль, точно в орків.